Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Один з найбільших у світі виробників артилерійських і танкових снарядів, німецька компанія Rheinmetall, відкриє в Україні завод з виробництва артилерійських боєприпасів. Про це стало відомо з заяви німецького концерну. Меморандум про створення спільного підприємства було укладено за участю міністра стратегічних галузей промисловості України Олександра Камишина та посла України в Німеччині Олексія Макеєва під час Мюнхенської конференції з питань безпеки 17 лютого. Планується, що новий завод буде випускати шестизначну кількість артилерійських снарядів калібру 155 мм на рік. Також він вироблятиме і метальні заряди. Зазначається, що це буде спільне підприємство Rheinmetall з українською компанією, яка виступає партнером у цьому проекті. Загалом німецькому концерну належатиме 51% акцій спільного підприємства, а українській компанії – 49%. Нагадаю, що 12 січня в компанії Rheinmetall заявили, що зможуть виробляти необхідну кількість снарядів, щоб забезпечити всю Європу. Так, до 25-го року планується виробляти до 700 тисяч артилерійських снарядів на рік. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодної важливої новини. До зустрічі!